Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Наш слот до 6 ранку. Мене звати Ольга Бутко і традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. Останні слова перед вироком. У Києві у Шевченківському районному суді відбулися фінальні дебати у справі Артема Косова, військовослужбовця ОДО, обвинуваченого у вбивстві 16-річного Максима Матерухіна. Під час суду батько загиблого не стримав сліз, а обвинувачений вперше за більше ніж рік судових засідань заявив, що шкодує про скоєне. У понеділок суд має оголосити вирок Косову. Нагадаю, торік, 7 квітня, на станції фунікулера чоловік штовхнув підлітка Максима Матерухіна. Той розбив головою скло і через поріз шиї стік кров'ю до приїзду швидкої. Раніше Косову повідомили про підозру і чоловіку загрожувало до 15 років ув'язнення. Однак згодом справу перекваліфікували на убивство із хуліганських мотивів, за яке той може отримати довічне.
Мені дійсно тяжко згадувати ті обставини, які сталися 7 квітня 24 року, які трагічно позбавили життя молодої людини. Так, це дійсно, ну, мені дуже шкода, я дійсно каюся по тому, що так сталося і людина загинула від дій. Я хочу зазначити те, що я не готувався до цих злочинів, я не мав на це ні мотивів, ніяких, я не міг навіть звернути увагу на те, що такі вчинки, спричинять такі наслідки.
Закінчилось у нас судовий розгляд по справі. Сьогодні закінчились дебати зі сторони захисту, а також зі сторони потерпілих. І ми сьогодні чули останнє слово обвинуваченого. І суд видалився до нарадчої кімнати. Сторона обвинувачення, на нашу думку, 100% довела винуватість даної особи, про що ми виступали в дебатах і довели кожним доказом, який в сукупності підтверджує висунуте обвинувачення. І сторона обвинувачення вимагає довічного позбавлення волі.
Володимир Зеленський очолить українську делегацію на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Поїздка до Сполучених Штатів відбудеться уже наступного тижня. Деталі розповів речник МЗС Георгій Тихий.
Наступного тижня, так, ми дійсно готуємося до Генасамблеї, до поїздки делегації, української делегації, звісно, високого, найвищого рівня, тобто на чолі з президентом України. З новинок таких особливостей цього року це проведення під час сегменту високого рівня п'ятого саміту Міжнародної Кримської платформи, яка, власне, ну, це дуже символічно, тому що насправді з поверненням Криму Україні буде не лише відновлена територіальна цілісність, буде відновлена повага до статуту ООН.
Зазначу, у Нью-Йорку Володимир Зеленський може зустрітися із Дональдом Трампом. Про це раніше повідомив державний секретар США Марко Рубіо.
В Україні з'явиться військовий омбудсман. Верховна Рада ухвалила закон, який створює цю посаду. За проголосували 283 депутати. Відтак омбудсмана буде призначати президент на 5 років, але одна і та сама людина не зможе обіймати посаду більше ніж 2 терміни поспіль. Також військовослужбовці та інші уповноважені зможуть подавати скарги до омбудсмана, а він має право проводити перевірки для з'ясування порушень, буде готувати рекомендації і щороку звітуватиме президенту. Детальніше про роботу Офісу військового омбудсмана вже за декілька хвилин розповість уповноважена президента із прав військовослужбовців Ольга Решетилова. Поїхав до Росії як турист та опинився в українському полоні як російський окупант. Громадянина Кенії взяли у полон бійці 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка на Вовчанському напрямку. За словами кенійця Еванса, контракт із армією РФ він підписав під час туристичної поїздки до Санкт-Петербурга. Каже, документ був російською, тож його суті не знав. А прибувши до військового табору та зрозумівши, що має бути військовим, нібито спробував відмовитись, утім зворотнього шляху вже не було.
Я опинився в Росії, в армії, не знаючи, що мене зарахували до російської армії.
In Russia military, not knowing that I was being signed for Russian army, or I didn't know because I've never been in military.
Я раніше ніколи не служив в армії. Я ніколи не хотів військової служби. Я провів 2 дні в лісі,
I spent like 2 days in a forest looking for where Ukrainian soldiers are so that they give me food.
шукаючи, де є українські солдати, щоб врятувати своє життя. Вони дали мені їжі. Так, вони хороші.
Yeah, they are good.
117 бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. Найбільше російських атак зафіксовано на Покровському напрямку. Там сили оборони відбивали 38 штурмів біля Новоекономічного та Миролюбівки. На Новопавлівському відтинку росіяни намагалися прорвати оборону українських військовиків у районі Піддубного та Комишувахи. ЗСУ відбили 9 ворожих атак і ще 4 зіткнення досі тривають. На Сіверському та Лиманському напрямках відбулося 10 та 8 боїв. На Північно-Слобожанському і Курському сьогодні відбулося 7 боєзіткнень. Також росіяни скинули 10 керованих авіабомб у регіоні. Неспокійно було і на Харківщині. На Південно-Слобожанському напрямку сили оборони відбили 4 ворожі атаки біля Вовчанська та Одрадного. 16 українських дітей повернули до України. Вдалося це зробити у межах президентської ініціативи «Bring Kids Back UA». Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак розповів, що серед повернених 15-річна дівчина, яка вирвалася із окупації разом із тіткою. Також повернули 14-річну дівчинку та її 7-річну сестру, які втратили дім і всі речі після пожежі. Сьогодні всі вони у безпеці в Україні. Діти отримують психологічну підтримку та відновлюють документи.
Президентка Європарламенту Роберта Мецола перебуває у Києві з робочим візитом. Вона вже виступила із промовою Верховній Раді та зустрілася із Володимиром Зеленським. Вони обговорили вступ України у Євросоюз, санкції проти Росії, новий пакет санкцій та російські активи. Брифінг президента України із президенткою Європарламенту не пропустіть в ефірі телеканалу «Рада» вже о 18:20. Володимир Зеленський вручив нагороди працівникам Державної служби із надзвичайних ситуацій України. Президент наголосив, це ті люди, котрі врятували тисячі життів, зберегли сотні об'єктів інфраструктури. І сьогодні, у День рятувальника, ми дякуємо тим, чия служба, чиє покликання берегти і давати людям шанс на життя.
Кожної ночі, кожного дня після російських ворожих ударів, де б це не було, прибуваєте ви. Прибувають всі необхідні служби. Завжди на місці наші вогнеборці, завжди є ті, хто оперативно розбирає завали, надає першу допомогу, коли потрібно, діють сапери та верхолази, гірничі та гірські рятувальники, авіація ДСНС України, наші хіміки, психологи, інженери, необхідні фахівці завжди, завжди присутні і вчасно.